Вінниця очима нових мешканців. Під такою назвою у холі Вінницької міської ради відкрили фотовиставку, яка триватиме до 27 вересня. В експозиції 23 роботи. Створили їх переселенці з Донецької, Луганської, Харківської та Херсонської областей. Проєкт започаткувала Міжнародна організація з міграції за фінансової підтримки Агентства США з міжнародного розвитку. Загалом його учасниками стали понад 30 переселенців, які перед цим пройшли курс фотографії під керівництвом фотографині та психологині Олени Дьоміної. Для участі у фотовиставці не потрібно було мати навіть фотоапарат, адже ці роботи зроблені на камеру телефонів. Основна мета проєкту – надати емоційно-психологічну підтримку новим жителям Вінниці.
Фотографія – це дуже класний метод зробити так, щоб людина почала прислуховуватись до себе, до свого стану, бо того, що вона відчуває. Да? І по-друге, щоб вона почала шукати ті місця, які у неї відгукуються.
Була тема в мене кави, тому що для мене це було затишно, попити каву затишно, без вибухів, без стрілянини, з відчуттям спокою.